Загартований історією, перевірений часом, він творить майбутнє. Український характер.
Час новин для вас працюють інформаційні служби ICTV та СТБ. Вітаю. Об'єкт цивільної інфраструктури пошкоджений внаслідок нічної ворожої атаки на Рівненщині, повідомляє обласна влада. Один із працівників підприємства зазнав легкої травми. Допомогу медики надали йому на місці. Загалом минулої ночі російська армія запустила по Україні 97 ударних безпілотників. 75 із них вдалося знешкодити, повідомили у командуванні повітряних сил. Ворог атакував північні, південні, західні та східні області. Зафіксовано влучання 19 ударних дронів на 8 локаціях. Ще на одній впали уламки. Неспокійно вночі було й на території Росії. На Брянщині після атаки безпілотника виникла пожежа. Міноборони країни-окупантки та губернатор області лише озвучили, що над регіоном збили один БПЛА впродовж ночі. А ось осінт-аналітики телеграм-каналу «Астра» повідомили, найпевніше в області було атаковано склад з боєприпасами. Після чого відбулася вторинна детонація. Про пожежу та вибухи казали і місцеві жителі. Тристоронню зустріч між Україною, США та Росією запропонували провести Сполучені Штати. Вона може відбутися на рівні радників з нацбезпеки. Про це за підсумками першого етапу переговорів між українською та американською делегаціями Володимиру Зеленському повідомив секретар РНБО Рустем Умєров. Президент зазначив, не впевнений, що зустріч на рівні радників принесе щось нове. Водночас додав, такі кроки треба робити, зокрема тому, що підсумком подібної зустрічі в Туреччині було повернення додому полонених військових та цивільних. Володимир Зеленський також зазначив, Україна передала США свою позицію з приводу питань, щодо яких досі немає компромісу для укладання мирної угоди. Найскладніші питання в межах мирних переговорів незмінні – це контроль над територіями та Запорізькою атомною станцією.
The war, obviously, that's central and fundamental. We want to see the end of the killing and the death and the suffering, and I'm sure thank you and welcome to you.
Третє важке питання – гроші на відновлення.
Thank you. First of all, I would like to start with a gratitude.
Український президент вкотре наголосив, угода повинна бути для України справедлива та дієва.
Португалії. Ми дуже вдячні Португалії. Мир краще, ніж війна, але не будь-якою ціною, бо ми вже сплатили високу ціну. Для нас важливий мир справедливий, міцний, щоб не можна було порушити його ще одним бажанням Путіна або ще одного Путіна. Тому не просто угода, вона хороша, погана. Питання для кого? Що він мав на увазі? Для кого хороше, для добре, для кого погано. Я не хочу це чесно характеризувати. Її може не бути, її сьогодні немає.
У Флориді сьогодні продовжаться переговори між російським спецпредставником Кирилом Дмитрієвим та американською делегацією. Представник РФ напередодні вже зустрівся зі Стівом Віткоффом та Джаредом Кушнером і повідомив, що перемовини проходять конструктивно. Як зазначає агентство Reuters, до них може доєднатися і держсекретар США Марко Рубіо. Нагадаю, цими днями між представниками США та РФ проводиться фінальний раунд переговорів, спрямованих на припинення війни Росії проти України. Ці зустрічі відбуваються після консультацій, які раніше США провели з українськими та європейськими посадовцями, де обговорили оновлений мирний план. Їм більше нікуди повертатися, їхні будинки згоріли або захоплені росіянами, вони не мають родичів, а багато хто після поранень. Наш наступний матеріал із прихистку для стареньких, які постраждали від війни. Він називається «Велика родина» і розташований у Харкові. Цей прихисток не схожий на державні госпіси або будинки для літніх, адже створили його волонтери, а існує він на донати благодійників. Реквізити, аби підтримати велику родину, будуть на екрані впродовж наступного сюжету.
Шена і Еді ми побачили об'яву про те, що дуже старенькі собаки, яких не можна розлучати, це дві сестрички, і вони півроку були в притулку для собак, такі старенькі, нікому не потрібні, а нам якраз потрібні. І ми поїхали, їх забрали, і вони реально дуже-дуже нам допомагають, тому що бабусі всі їх підгодовують, вони їх всі гладять. А оце от мале, бачите, оце мале, воно їм життя не дає. Це мале жило 1,5 роки в метро з своїм хазяїном і з його онукою.
Це Бакс, а це його господар.
Як вас звати?
Дима Николаевич,
Діма Ніколаєвич, скільки вам років?
70.
Пан Дмитро з Руської Лозової під Харковом. Півтора року він з маленькою онукою жив у підземці. Потім дівчинку удочерили, а їх із Баксом забрали у велику родину.
Іди. Ходи сюди. А, ти привітний хлопець. Ну,
У цьому волонтерському будинку для стареньких війни нині живе 45 людей.
і тебе.
Створила цей прихисток відома у Харкові не лише архітекторка Ольга Клейтман ще 2022 року.
І ми завжди відчуваємо ситуацію на фронті, коли громада евакуюється, то ці люди, яким допомагали сусіди, які вони самотні, і громада, коли виїжджає, і вони знають, що бабусі нема кому допомогти, то вони дзвонять нам.
Яка географія?
Та географія, як наступ іде, ота і географія. Люди ж до останнього сидять, Куп'янськ до сих пір поступає до нас.
Надія та Яків тут нещодавно. Вони з Куп'янська. Після 2 місяців у лікарні, після поранення, повертатися вже було нікуди.
Очнулась уже, когда лежу на асфальте, смотрю, кровь идет.
А он: иди скорее на лавочку. Я говорю, уже не могу идти, уже нога не идет. 14 часов я пролежала на первом этаже в подъезде.
14 годин пролежали?
Да, муж принес мне одеяло, все принес.
Наслав її прямо в під'їзд, позатуляв дирки, двері побило, все. Ну, під'їзд розрушений, п'ятий, четвертий етаж обрушився повністю. Ми на п'ятому жили. Простинь порвав, перев'язав її, перетягнув, щоб кров'ю не зійшла. Потім Юра прийшов, солдат, першу допомогу оказав. Ну, 14 часов ми ждали, покуди хлопці ночі визвали свою машину, броневик, і нас погрузили, забрали.
Надія та Яків боялися, їх ніхто не прихистить із твариною, але Дану тут полюбили усі. Мають тепер окрему кімнату. Тутешній реабілітолог Крістіан, він волонтер з Каліфорнії, возить у лікарню на перев'язки та робить вправи від набряків.
So we talked to the doctor today, and he said we could start doing some simple things like working with the ankle, the foot, and then with the knee also.
Лікар нам уже дозволив роботи з гомілкостопом, стопою, а потім і з коліном.
So she's got the swelling in the leg here.
У неї набряк ноги. Якщо вона зможе підняти її на щось, коли лежить, щоб покласти вище серця, це допоможе зняти набряк.
If she can elevate it up on something when she's lying down to put it above her heart, it will help take off some of that.
А чи ви можете підняти трошки ногу? Він питає.
А це Еля, їй 94. У паспорті місце народження – Смоленськ.
Еля йшла пішки з Вовчанська. Коли був наступ в тому році на Вовчанськ, її підібрали наші військові і привезли сюди. Дівчата дуже перелякалися, тому нічого в неї не було, тільки сумочка. Елічка, де твоя сумочка?
У цій подряпаній облізлій сумці усе її життя. Сумку колись подарував син, якого вже немає серед живих.
<laughs> Это маленький он, маленький.
Так. От так от людині нічого не треба, тільки документи і фотографії. А це ти була? Еля, ти...
А, это я, наверное, на работе.
Так, вона медсестрою була.
Я медсестра.
Багато хто з них переживає вже другу війну в житті. У цієї жінки з Куп'янська німці розстріляли діда на її очах, коли вона була дитиною. А у цієї з прикордонної Токарівки донька з онуком виїхали до Росії. Там онука забрали в армію, а тепер ось уже 2 місяці він зниклий безвісти.
Зарила повністю, нічого не осталось.
На місяць фінансування цього будинку стає благодійникам у щонайменше 500 000 гривень. Це і закордонні донати, і український бізнес.
За рахунок чого ви живете?
Ну, по-перше, за рахунок ентузіазму. Я, наприклад, працюю вже четвертий рік безкоштовно, і коли закінчуються гроші на зарплатню, то я просто з дому виношу гроші, і ми додаємо до тих, які не вистачає.
Тут завжди щось ремонтують, доробляють, розширяють, добудовують і докуповують. Частину дров для опалення цьогоріч уже закупили, на решту ще збирають. Зараз на екрані QR-код, відсканувавши який ви зможете підтримати велику родину донатом. За котельню тут відповідає 65-річний Олександр. Вони з дружиною із Білого Колодязя з-під Вовчанська. Вивозили їх звідти після того, як влучило в будинок, а їх самих привалило.
Ну, у мене два ребра поламані. І там щось на цю сторону. Чи контузія, чи щось вони там, я сам толком не знаю.
Головна кімната у цьому великому будинку – ось ця веранда з зимовим садом і красивою люстрою.
Мені дуже подобається камін і, до речі, від мене вказівка, щоби постійно, постійно підтримували вогонь вдень, щоб людям було тут тепло, затишно.
Це теж хтось з благодійників, чи ви самі на донати придбали?
Ні. Це з Німеччини нам передали благодійники.
Менше за все, цей прихисток схожий на казенні будинки для літніх. Тут влаштовують барбекю з вином, гріються біля комина, вирощують курок та пестять собак, вчаться ходити наново та усією великою родиною збираються на ось такі концерти, коли приїздять армійці. І тоді підспівують і підтанцьовують усі, і персонал, і дідусі на візочках. Марія Малєвська, Олександр Бринза, Вікна СТБ. Єдині новини.
Португалія виділить 600 тисяч євро для енергетичного фонду підтримки України. Про це повідомив тамтешній прем'єр-міністр Луїш Монтенегру під час свого першого офіційного візиту до Києва. Про допомогу нашій державі в соцмережі «Екс» повідомила прем'єр-міністерка України Юлія Свириденко. За її словами, під час зустрічі із португальським колегою вона подякувала за допомогу Україні від початку повномасштабного вторгнення та за прийняття українських біженців. Також урядовці домовилися опрацювати питання укладання угоди, що сприятиме залученню португальського бізнесу та інвестицій на український ринок. Жіноче лідерство під час війни в Україні зростає частка жінок, які беруть позики на розвиток власної справи. Про це говорили учасники цьогорічного «Ші-конгрес» масштабної зустрічі для жінок і про жінок. Як шукають баланс між роботою, родиною та власною стійкістю в умовах війни? Подробиці у сюжеті.
Підприємці, керівниці, медійниці, культурні діячки і волонтерки. Майже півтисячі учасниць зібралися на щорічній конференції про жіноче лідерство «Ші Конгрес 2025». Організатор зустрічі ВОМО.ЮА. 50 учасниць зі сцени ділилися рішеннями в конкретних ситуаціях у професії та бізнесі. Кількість жінок в Україні, які беруть позики у банку на розвиток власної справи у війну, побільшало, кажуть експерти.
Якщо ви подивитесь статистику на прикладі нашого банку, то більш ніж 30% всіх позик, які ми надаємо, ми надаємо жінкам-підприємницям.
І десь 55% грантів, такі як є робота, вони теж надаються жінкам. Тобто жінки зараз дійсно вони відіграють дуже важливу роль, вони не бояться займатися підприємництвом, і цьому сприяє дуже багато програм, які є.
Через брак кадрів на ринку праці зростає кількість жінок у галузях, де раніше традиційно переважали чоловіки, зокрема і на керівних посадах.
Мені здається, що під час війни ми насправді наважилися на багато речей. Наприклад, я стала водити машину, я народила сина і стала маркетинг-директором. І з одної сторони ці речі, вони різні, але їх об'єднує одне, що я пішла в невідоме, але маленькими кроками пішла до цієї мети.
Вперше на сцені Конгресу організували дискусійну панель, на якій топ-менеджери українських і міжнародних компаній говорили про роль жінок у керівництві.
Жіноче лідерство змінилося кардинально. Жінки вийшли на перший план, вони змогли проявити себе, вони стали рушійною силою, вони стали підтримкою. І завдяки їхній саме згуртованості відбулося досить багато змін в суспільстві і в ринку праці, і в бізнесі, і насправді в політиці. Вони вміють бути гнучкими, приймати рішення, йти до результату поступово.
Обов'язки жінок у роботі і сім'ях змушують шукати баланс між загрозами війни і завданнями з одного боку, і потребою зберегти власні сили та здоров'я з іншого. Тож у будні один із способів розслабитися, яким жінки буквально рятують психічне здоров'я нині – розважальний контент, каже генпродюсерка реаліті напряму телеканалу СТБ.
Найважливіше зараз – це тримати ось ці сили. Ми можемо дозволити собі робити менше, правда, дозволяйте собі робити менше, дозволяйте собі відпочивати, але треба розраховувати, що це дуже надовго і що ви єдина в родині, хто тримає атмосферу, хто тримає дітей, навіть чоловіка. Він може бути на фронті, він може працювати, але атмосфера вашої родини завжди на вас. І тому мені здається, що найважливіше зараз – це мати терпіння і мати розуміння, що це гра вдовгу.
Одним з джерел підтримки жіночого лідерства є обмін досвідом та ідеями в спільноті однодумців. І саме це сотні учасниць знайшли під час конгресу у столиці. Інна Горіненко, Олександр Чесноков, Вікна СТБ, Марафон. Єдині новини.
Пінгвінячий бейбі-бум поблизу української антарктичної станції «Академік Вернадський». Кадри звідти показала біологиня 30-ї української антарктичної експедиції Зоя Швидка. На острові Галіндез науковці нарахували вже майже 1200 пташенят субантарктичних пінгвінів. Перші дитинчата почали з'являтися на світ ще в останні дні листопада, тож у деяких пернатих родинах уже активно підростає малеча.
В інших пар потомство тільки-но вилупилося, але є й такі пінгвіни, які досі висиджують яйця, а деякі навіть досі їх несуть. На думку біологів, причин такої різниці у процесах кілька. Це може бути пов'язано або з пізнім прибуттям птахів на острів, або гнізда розташовані у місцях, які пізніше звільняються від снігу. Також пари могли втратити першу кладку і зробили нову спробу.